Доброго дня, шановні вихованці! Ми продовжуємо з вами вивчати тему подолання своїх негативних емоцій. На минулому занятті ми з вами ознайомилися, як подолати стрес. Сьогодні я пропоную вам розглянути, як стрес використати на свою користь. Я пропоную переглянути наступне відео.
Майже кожного дня ми чуємо, що стрес негативно впливає на здоров'я та самопочуття людини. І нам потрібно навчитися протистояти стресу, щоб бути здоровими. Але стрес може бути не тільки шкідливим, а й корисним для здоров'я людини. І спочатку потрібно зазначити, що таке стрес. Стрес – це природна реакція нашого організму на зовнішні подразники. Їх називають стресорами. Це може бути все, що завгодно: підвищений рівень шуму, конфліктні ситуації на роботі чи вдома, важка хвороба чи розлучення. Організм людини в стресовій ситуації мобілізує свої ресурси, щоб адаптуватися до нових умов та викликів. Стрес перетворюється на поганий стрес, дистрес, коли організм людини більше не спроможний боротися із зовнішніми подразниками. До цього призводять постійні дедлайни або нескінченні проблеми в сім'ї, конфлікти на роботі. У стані хронічного стресу в людини порушується концентрація уваги, з'являється тривожність без приводу, агресивність, безсоння, зниження апетиту або постійне відчуття голоду. Корисний стрес – це еустрес, тобто несильний стрес, мобілізуючий організм, чи стрес, викликаний позитивними емоціями. Він необхідний для повноцінного життя кожній людині. Ми навіть не підозрюємо, що невелика доза корисного стресу сприятлива для нашого життя, і наш організм не міг би без нього існувати. Завдяки еустресу відбувається мобілізація організму, активізуються пізнавальні й творчі процеси, формуються нові моделі поведінки та вирішуються проблемні життєві ситуації. Чим більше в нашому житті буде корисного стресу, тим краще для нашого здоров'я. Регулярні фізичні навантаження – відмінний спосіб розвинути вольові якості і витривалість нашого організму. Кращий спосіб вийти зі своєї зони комфорту і отримати неабияку частку сильних почуттів, спробувавши себе в новому виді творчості або мистецтва. Зараз іде бум у неформальній освіті, і кожний охочий зможе вибрати для себе цікавий онлайн-курс і отримати нові знання. Подорожі та зустрічі з цікавими людьми чудово заряджають новими емоціями і враженнями. Головне в гонитві за еустресом не забувати, щоб ця діяльність дарувала гарний настрій і доставляла вам задоволення.